Цього тижня відсвяткували свої дні народження сестра та брат Наталія Дурунда та Анатолій Пеха із села Баранинці на Ужгородщині. Вони дуже різні і водночас схожі за характерами, але найкращі у світі, кажуть рідні. Розумні, чесні, працьовиті і добрі. Тож дорогих винуватців свята нині вітають батьки, сестра Галина із синами Ярославом та Вадимом. До них долучаються також дружина іменинника Яна із сином Максимом, які щиро вітають свого любого чоловіка та турботливого татуся Анатолія. А кохану дружину Наталочку сердечно віншує чоловік Андрій, діти Рената та Андрійко та зять Андрій. Дорогі наші Наталочко та Анатолію, йдеться у їх привітанні. Від щирого серця вітаємо вас із вашими днями народження. Бажаємо міцного здоров'я, добра, злагоди, миру і благополуччя, щоб благодатне Господнє сонце завжди приносило у ваші оселі затишок і радість, а наступні роки були сповнені християнською любов'ю і надією. Нехай супроводжує вас і ваші родини на всіх життєвих дорогах Божа благодать та оберігає ангел-охоронець. Хай вам стежку прикрашають перли з моря, цвіт землі. В день народження бажаємо вам щасливих, ясних днів.
Дай вам Боже в добрий час, як у людей, так і в нас. Я в щасливу годину розвеселю родину, я в щасливу годину розвеселю родину. Най вас діти радують і частіше згадують. Щастя хай вам Бог дає, літ зозуля накує. Щастя хай вам Бог дає, літ зозуля накує. Хай любов, мов ружі цвіт, що не в'яне сотню літ, зігріває вам серця, много-многая літа, зігріває вам серця, много-многая літа. Най цимбали виграють, а дівчата співають, щоб усе аж загуло, щоб всім весело було, щоб усе аж загуло, щоб всім весело було.